Доброго ранку! Сьогодні ми будемо запікати ребра на грилі. Для цього нам потрібно сіль, соєвий соус, 200 г кетчупа, сахар, сухий чесник, паприка, перець, італійські трави, половина лімона і наші ребра. Нарізаємо ребра, викладаємо на деко. Тепер робимо маринад для ребер. Додаємо 200 г кетчупа, 2 ложки паприки, 2 ложки чеснику, перець, 1 ложка італійських трав, 3 ложки цукру, 1 ложка солі і видавлюємо сік лимону. Додаємо соєвий соус і все перемішуємо. Натираємо ребра з усіх сторін.
Накриваємо фольгою і ставимо маринуватися на 1 годину. Тепер розпалюємо вугілля і прогріваємо гриль. Ставимо запікатися ребра на 1 годину. Пройшла година, знімаємо фольгу і дивимося до наших ребер.
Залишаємо ще на 1 годину без фольги. Пройшла ще одна година. Дістаємо наші ребра, вони вже приготувалися. Подивіться, як гарно запеклися. Хрустка корочка і соковите м'ясо. Ребра за таким рецептом дуже смачні і легкі у приготуванні. Готуйте для ваших рідних та близьких. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Кому потрібен стакан для розпалу вугілля, оставлю ссылку в описанні. Щоб не купувати, можна зробити самому.